Пан Віталій питає про віконні відкоси, які краще. Значить, вибір насправді буде залежати від декількох факторів. Я скажу вам так, що от в новому будинку ті проекти, що ми робимо, я, ми закладаємо теплий монтаж вікна з теплими відкосами саме по нашій технології, котру я розробив, популяризував і котра на сьогоднішній день часто використовується. Тобто це утеплення відкосів екструдованим пінополістиролом. Вся теоретична частина розказана на вебінарі «Теплий монтаж вікон». Значить, раніше ми використовували тридцять міліметрів утеплювача, зараз ми використовуємо п'ятдесят міліметрів утеплювача, тому що норми стали, стали жорсткіші. Далі відкос шпаклюється сіткою по фасадній технології, і я вважаю, що це найкращий варіант вікон, відкосів. Такі от відкоси, друзі, зроблені і в моєму будинку. От праворуч можна от подивитися. Стоїть абсолютно нормально. Куточки мені відбили, коли тут склопакет міняли <laughs> тиждень тому. От, але навіть, як бачите, ніяких проблем немає. Тобто стоїть, ніякого ні грибка, там нічого немає. Абсолютно. І це вже сім років відкоса. Е, наступний варіант – це так звані пластикові відкоси. Я не виключаю такі відкоси, тому що коли у вас квартира, коли, коли ви живете, ви не можете розвозити оцей от бруд, оцю от пилюку, ви хочете зробити це швидко. Я скажу вам так, що от у одної з наших бабушек, коли ми міняли вікна, ті, хто монтували вікна, запропонували пластикові відкоси, ми зголосилися, і вони це зробили швидко, охайно, і ніяких проблем немає. Тому, в принципі, на друге місце я би поставив пластикові відкоси як технологія реконструкції. Тобто, коли ви міняєте вікна в будинку, котрому живете, і не хочете бруду. І все. Інших варіантів немає. Чому? Тому що якщо це просто штукатурка, і у вас слабкі вікна, погано зроблений монтаж, не герметизовані стики, це грибок, це конденсат на вікнах. Якщо ви обшиєте ці відкоси гіпсокартоном, картон – це органіка. І так як там теж низькі температури, якщо ви понизите температуру опалення будинку, у вас на відкосах тут же з'явиться чорний грибок, тому що він буде жерти цю органіку, цей картон, і здихатися від нього буде доволі важко. А це токсичні речовини, все ж таки, це небезпечний грибок. Тому я категоричний противник використання гіпсокартону на відкосах. Я вважаю, що це давним-давно застаріла технологія, вже років як двадцять, якщо не двадцять п'ять, і нема сенсу її використовувати. Все, от два варіанти. Нове будівництво – це теплий монтаж вікон по моїй технології, а не та, котра іноді люди роблять. Подивіться все ж таки оригінальний вебінар від автора цієї технології. На другому місці пластикові відкоси. Так, дякую за ваші питання, друзі, і ми йдемо далі.
Так, по ел ес те ка, будь ласка, забійте в пошук по каналу, є окреме відео по ел ес те ка. Там я надаю відповідь по цій технології.